Двадцять п'ята Січеславська є звільнені.
Дев'яносто третя бригада.
Секунду, да. Е, вітаю вас, вітаю вас, власне, на обміні. Ви чекаєте на свого чоловіка, так?
Так, чекаємо на повернення своєї, своєї близької людини. Це самий близький, казав один, це мій чоловік, який ми чекаємо вісімнадцять місяців уже майже.
Ага, то це... Угу.
Він знаходиться в полоні.
Ви знаєте точно, що він в полоні?
Статус так, але статус не змінено. МХ чекає російський, казав, що російська сторона, агресор не дає можливості змінити його на статус полону. Ми чекаємо, не втрачаємо віри ні на що. Ми приїздимо кожного обміну, чи то дощ, чи то сніг, чи то спека. Завжди стоїмо тут і чекаємо на, на повернення наших захисників. Ми їм дуже вдячні. Ми вдячні їм за те, що вони ціною свого життя виборюють для нас, казав один, те, що завдяки їм навіть ми можемо спати спокійно. Наші діти мають змогу навчатися, так? А ми жити під мирним небом, навіть якщо воно іноді і неспокійно.
А це ваш, це ваш син?
Так, це мій син, це самий найменший, це Гордій Миколайович Завадський, який чекає на повернення свого батька, не втрачає віри ні на що.
Це ваш син, а...
Ми їздимо не тільки на обміни, ми їздимо також на акції, які відбуваються по, по всій Україні.
Ага. Що, щонеділі, так.
Так. І місто Прилуки кожного тижня.
А ви з Прилук, так?
Так, так, ми Далі ми їздимо в Черкаси, Ніжин, Львів, Львів, Київ та інші міста.
Ага, ви багато-багато багато їздите, так.
Так. Він зник, він танкіст-навідник, він двісті чотирнадцятої бригади «Форум», так, який, це танкова бригада, яка захищала в перші дні війни Київ, Ірпінь і Бучу. Так, так що, так, він пішов сам, тому чекаємо, не втрачаємо віри ні на що.
Угу. Він доброволець? А як він в полон потрапив?
Е, ну, я не можу вам сказати, він знає те, що він зник у селі Богданівка, Бахмутський район Донецької області.
А чи виходив на зв'язок із вами?
Ні, ні, ми чекаємо, завжди телефон при собі, а вдруг, знаєте, буває таке, що хтось зателефонує, скаже, ось візьміть, вам телефонує ваш там чоловік, чекаємо, розумієте, телефон завжди з нами, завжди, і на роботі, вдома, і навіть під подушкою, казав, вночі.
Жодного разу, так?
Чекаємо, не втрачаємо віру.
А ви із сином їздите?
Да, так, так, з меншим, так.
Із, із меншим Гордієм, так?
Ми їздили із середнім також, ну, це він так пережив, так, знаєте, глибоцінні такі емоції. Це сталося, коли було День батька, так, ми приїхали сюди на обмін, так, і він, ви знаєте, як то кажуть, під таким Такими емоціями, під таким впечатленням на руській мові, хочу слово, то що він так наплакався, коли ми їхали з Чернігова до Прилук, у нього навіть у сітківках у оці полопалися сосуди.
Так, так, нещодавно так. М. Та ви що?
Розумієте, він важко пережив, він каже: мам, я не хочу знову оце таке.
Це самі...
Він дуже важко він плакав, ми його не могли навіть заспокоїти до самих Прилук.
Тобто він очікував, що батько повернеться?
То таке, він очікував, да, він не втрачає вір, він також їздить і Прилуки на акції, їздить з нами скрізь. Так, також завдяки, от дівчатка двісті чотирнадцятого фору дуже чекають, оце як ми їздимо от у Київ, та й не тільки в Києві, у Львові, вони завжди Гордія зустрічають, знаєте, із завзятістю.
Угу,
Вони чекають на нього дуже-дуже, через те, що шістнадцять чоловік, які їздять по всій Україні, включаючи і нашого Гордія. Він, його прозвали Віфлеємкою, Віфлеємською зірочкою. Так, його чекають обов'язково, завдяки йому нас багато фотографує. Так, навіть показували на російських каналах телебачення. Так, двісті чотирнадцятий фор.
угу. І можна поспілкуватися з вашим сином?
Ото таке. Так, звісно, звісно, будь ласка.
Як ви почуваєтесь у такій ролі? Як ви, як загалом
Дуже погано.
чекаєте на тата, так?
Так.
А що пам'ятаєте про тата? Скільки вам років?
Мені одинадцять років.
одинадцять років, дорослий юний такий хлопчик. Що, що пам'ятаєш про тата?
Пам'ятаю, що я з ними спілкувався по телефону.
Це вже коли він пішов на війну?
Ну, так. Осінню, літом, зимою, весною також. Е, пам'ятаю, як я ще з ними їв морозиво в парку і також із мамою.
Mm.
Як я з ними ходив по магазинам, просто ходив по парку, сидів з ними, говорив про щось. М?
Ну, мама каже, що ти зірка, зірка, так, <laughs> зірка така. Правильно ж я, правильно, да? Зірка усіх таких акцій, як в такій іпостасі тобі. Як ти себе почуваєш? Що такі? Мама каже, що ти зірка усіх акцій, що ти так, ну, такий дуже позитивний, милий хлопчик.
Прозвали його у нашій двісті чотирнадцятій бригаді. Дівчатка прозвали його.
Вифлеємська зірка?
Так. Завдяки йому він один з усіх шістнадцяти чоловік, оце одна дитина, яка їздить на обміни.
Вифлеємська зірка.
Це тільки одна дитина.
Ти дуже великий молодець, дуже великий молодець.
Так.
Я тобі, я тобі бажаю якнайшвидше почути гарні новини про свого тата.
Спасибі.
І бережи себе теж.
Добре.
Такий милий.
А я можу ще сказати декілька слів?
Так, звичайно,
Так, я тримаю фото свого друга, так? Це чоловік Марини Кілару, який зник на Запорізькому напрямку Роботине. Так?
роботи на так.
Роботино, так. Він знаходиться зараз У полоні. Так, є відео, все підтверджено, що він знаходиться там, все. Так, але також, як і, і мого чоловіка, і його російська сторона, і М Х Ч К не дають змоги змінити статус на безвісти зниклого полону.
Ну, так.
Тому не втрачаємо віри. Ми знаємо, що він там сидить, він дуже на відео він дуже схудлий, як то кажуть, ви знаєте самі, що там, да, дуже сумно, то, так.
Угу. Ну так, як і багато наших захисників, бачимо, в якому стані вони повертаються.
Тому ми не втрачаємо віри, ми їздимо і чекаємо на їхнє повернення. Попри все, що б не було, ми молимося, віримо і завдячуємо їм всім, чим можна.
Як вас звуть?
Завадська Тетяна Юрівна.
Дуже вам дякую, Тетяно, за те, що поділилися історією.
Вам також
Вам гарних, швидких, позитивних новин про вашого чоловіка.
чекаємо з нетерпінням. Дякую вам.
Дякую вам.
Навзаєм.
Ті, тими словами, що передають відчуття, ви все одно не пропустите в ефір, тому краще помовчати. Дуже радісно. Не вірилось, що вчора так, а сьогодні так. Життя така штука, що ніколи не знаєш, як розвернеться.
З Дальнього Востока. А сьогодні дома.
Чи, чи можете сказати, скільки часу були в полоні?
Ну, я рік і два місяці.
Я три роки.
Як вас звати, вибачте?
Віктор, мене Віктор.
А вас?
Руслан.
Віктор Ярослав?
Руслан.
Руслан.
Руслан Віктор. Угу. Віктор, це це який ось тут?
Це той хлопчик в окулярах. сорокап'ятирічний хлопчик.
А ви служили десь на Донеччині?
Я мобілізований. Ну, в Харківській області попав в полон. Біля Харкова. Біля міста самого Харкова на кордоні.